Немов ліхтарики яскраві, в траві розкидані рясні, кульбабок усмішки яскраві нас зігрівають навесні. Вітерець легенький їх гойдає, і сонце мружиться з небес. Ніяк воно не розгадає, що то за чудо із чудес. Усі галявини палають і бавлять очі, як магніт. Привіт свій щирий посилають кульбаби сонечко у світ. Малята, подивіться, будь ласка, на кульбабки, якого вони кольору, якої вони форми. А як ви гадаєте, на що вони схожі? Кульбабки схожі на маленьке сонечко. А що потрібно, щоб квіточки зростали такими гарними? Для квіточок, як і для діточок, потрібне сонечко. А ще для квіточок потрібен дощик. Малята, жила була кульбабка. Якого кольору вона була? Жовтого. От вона перецвіла, і на місці жовтих пелюсточок в неї з'явилася що? Біла шапочка, пух. Що станеться з пухом, якщо на нього подути? Він гарно літає. А який пух? М'якенький, легенький. А ви знаєте, що з цього пуху насіння з'являються нові кульбабки? На галявину піду, та кульбабки там знайду, ніби сонечко малі, посідали на землі.